Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на календарі дев'ятнадцяте листопада. Я стою біля своєї теплички. Хто зі мною на каналі пам'ятає, я на початку жовтня висаджувала сюди е, редиску. Е, це в мене був такий експеримент, так як її треба висаджувати в кінці листопада, ой, в кінці вересня, але я трошки запізнилася. Поки надумала, поки виписала насіннячко, вже той термін пройшов. Але все ж таки я вирішила проекспериментувати, втрачала би я не дуже багато, тому що в мене тепличка не дуже велика і засадила я всього частинку. Тому ці, кому цікаво, обов'язково ставимо лайк, пишемо коментар і залишаємося на каналі. А я вам покажу, що у мене з цього вийшло. Обов'язково в мене тут будуть помічники, які перевіряють, чи в мене все тут, все тут гарненько сходить, тільки не топтать. І ось така на даний момент у мене редисочка. Я вам скажу, що результатом я задоволена, тому що я взагалі не думала, що тут щось з цього вийде. Редисочку ми вже активно споживаємо. Пару для себе заміток і мінусів я зробила. Ну, по-перше, це те, що я пізно її посадила. По-друге, я її посадила дуже рідко, так як садила її вручну. І тут іще можна було б зробити між нею по одному ряду, і вихід би, би був трошечки більший. А так, в основному редиски в мене вистачає для себе, і також в мене є кого пригощати. Да? Кусанька. Ось така редисочка на даний момент. Ну, звісно, що ми більшу вириваємо. Зараз я її гарненько залила, хочу прорвати більшеньку. Прорвала я її в неділю, нарвала нам і кілограмчик нарвала малому з собою на навчання. Він у нас також їсть редиску. А сьогодні хочу нарвати, завтра понесу на, понесу на гостинчик бабусі. Е, що ще? Редиска дуже смачна, друзі. Вона така ніжна, така смачна, солоденька, з легкою, з легкою такою гірчі, не гірчинкою, а гостринкою в кінці, що додає їй особливого смаку. Мені дуже подобається. Е, все ж таки, як я і кажу, що краще її висаджувати у вересні, тому що вона встигне швидше набратися і буде кращий результат, а так стигне вона не масово, так сказати. Але ми її агроволокном не накриваємо, так як редиска витримує до мінус п'яти градусів морозу. Всередині такого зараз на даний момент морозу немає. Сьогодні був у нас приморозок, такий гарненький, ви знаєте, листячко потемніло, трошки повисло найбільше, але потім вийшло сонечко і все відійшло.
Тому редискою я задоволена. Буду мати на замітку вже свої помилки і будемо їх виправляти на наступний рік. І також висаджувала я кріп. З кропом, звісно, в мене, ну, як сказати, вийшла лажа, можна так сказати, тому що все-таки кріп, хоч редиска хоч якось трошки в'яжеться, ну, та й кропу ми можемо щось нарвати собі. Але все-таки його треба висаджувати навіть не в кінці вересня, а в кінці серпня. Тоді на даний момент він був би гарний, пишний і навіть можна було щось трошечки продати. А так він ось такий не дуже, не дуже великий, не дуже пишний, але також ми його споживаємо, він потихесеньку собі росте. Зараз я вже його накриваю повністю на день і на ніч, тому що він якось сидів весь на місці, посинів, йому було холодно. Це я його накрила агроволокном п'ятдесяткою, відкрила, полила, накрила і все добре. Киш, курка якась по плівці ходить. Тут навіть серед кропу в мене деякі е, поодиночні випадки руколи. Я думала, що це редиска, а це рукола, доволі така смачненька. І ця цибулька. Ну, перо ми ріжемо, також активно його їмо. І в супчики, і борщики, і на салатики, і з салом. Деяке тільки починає просинатися, деяке ми вже вирізали. З цибулею тут питань нема, цибулька непогано росте. І салат, він в мене також зійшов був пучками. Я його розковиряла, розсадила, отак просто зайшла сюди паличкою, виковиряла паличкою, потикала, <coughs> залила, думала, з цього нічого не буде, а він навіть прижився і непогано себе почуває, але також я його накриваю. Салат він також не дуже так сильно боїться холоду. Я думаю, можливо, на свята щось тут і наросте. Сьогодні я його залила і трошечки піддобрила. Ну, будемо чекати, будемо дивитися. І тут у мене трошки менша редисочка. І серед неї посадила я петрушечку. Думаю, вирву редиску. Ця тільки починає в'язатися, така дуже вона ще малесенька геть, але щось є. Тому вирветься редиска, і на цьому місці буде петрушечка між кожним рядком. На весну нам уже буде смачненька зелень соковита на супчики і борщики. Тому, друзі, отака в мене ситуація зараз на даний момент в тепличці. Звісно ж, хотілося б мати ще кращий результат, але я повністю задоволена і цим, так як все одно я цьому всьому навчаюся, пробую, експериментую, і якраз розміри цієї теплички мені в цьому <laughs> допомагають. Надіюся, що Майбутня наша тепличка, яку ми почали будувати, заготовляємо матеріал, підготовляємо, точніше, сюди весь. І будемо потихеньку, якщо буде гарна погода, буде можливість займатися і зводити її. Погода нам дасть, і на зиму вона у нас стоятиме, але не будемо її накривати. Вже будемо накривати її перед тим, як будемо, ну, використовувати, використовувати її. А на даний момент ось так. Ну що ж, друзі, на цьому будемо з вами на сьогодні прощатися. Обов'язково чекаю від вас якийсь коментар, лайк, ну і по можливості підписку. Всім до зустрічі в наступному відео.